Матвія, двадцять третій розділ. Да, друзі, тихенько. Матвія, двадцять третій розділ, двадцять третій вірш. Знову похоже місце ми читаємо. Тут Ісус Христос говорить таке слово: горе вам. Ми ж не хочемо, щоб нам було горе, правда? Ми хочемо, щоб нам було добре. А Господь каже, декому з людей буде горе. За що приходить горе? Давайте подивимося. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу, кмину, а облишили те, що є найважливіше в законі – суд, милість і віру. Це належало робити і того не залишати. І так, горе вам. За що горе? За те, що приносять десятину? За що горе? Деякі люди кажуть, а де написано в Новому Заповіті, що треба приносити десятину? Ось написано.
То що
Ісус Христос каже, горе вам, потім каже, що ви приносите десятину навіть з окропу. Знаєте, що таке окроп? Тм, а, тмін, да. Це така травичка. І ось вони настільки були щепетільні, що десять пучків нарвали окропу на городі, десятий пучок вони несли в церкву, в храм. Десять пучків тміну зірвали, десятий приносять. Господь каже, це добре ви робите, але ви оставили головне. Це треба було робити. Да, приносьте окроп. Буряк, моркву приносите в слідуючу неділю. Це хорошо. Але якщо ви оставите що? Суд, милість і віру. Віра откуда приходить? От слышання Слова Божого. Якщо ви почнете вірити в Бога не так, як написано в Біблії, ви оставили віру. Що таке милість? Милість – це, наприклад, я не заслуговую, щоб мене... От, наприклад, чоловік прийшов додому п'яний, невіруючий. А жінка каже, ну де пив, там і їж. Правильно? Правильно. Но це не милость. А милость – це коли він десь напився, а вона його все-таки на... Він не заслуговує цього. Або він прийшов додому, не дійшов, упав. Ну, так тобі треба, там і ночуй біля собаки. Але якщо вона його затягне в хату, помиє, положить на ліжко, роздягне, то це милость, розумієте? Друзі, цього оставлять не треба. Раніше я в церкві Поступав. Третє, що там? Суд. Ні, віра ми розібрали. Віра, милость і суд. Суд, ві-, милость і віра. Но милость, вона вище суда. Що таке суд? Що ми добиваємося в суді? Справедливості. Ось справедливість. Це коли чоловік де пив, там хай їсть. Це справедливо. Но милость, вона вище суда, розумієте? Він цього не заслуговує, а ви йому оказуєте. І Бог хоче, щоб ми милували людей. Розумієте? Треба покарати людину, а ви її помилуйте. Помилуйте. А справедливість – це по-чесному. Ось вчора в нас був захід. Надо було, щоб справедливо було, правда? А хто поступив несправедливо, той оставив суд. Розумієте? Треба не тільки про себе думати, а й про людей думати трішки хоч. Добре? Я не буду, ну, зупинятися на цьому, але суд – це справедливо, що було, розумієте? Той щось получив, той получив, щоб всі по чуть-чуть щось получили, більш-менш справедливо. Але коли один все получив, а другий нічого, це несправедливо. І для Бога це важливо, друзі. Суд, милость і віра. Три речі. Якщо ми цього не робимо, то даремно ходимо до церкви. Даремно, це нам не поможе. Навіть наші десятини. Якщо ми навіть вірно жертвуємо десятину на діло Боже, десятини нас не спасуть. Бога цікавить більше твоє серце, щоб воно було чистим перед Богом, і щоб ти поступав як? Справедливо, милував людей навіть, вони цього не заслуговують, а ти їм роби добро. І третє, не оставляй віру в Бога. Читай Слово і поступай по Слову Божому. Амінь. Читаємо далі. Вожді сліпі, що, що відсіджуєте комара, а верблюда поглинаєте. Іноді люди звертають увагу на такі дрібнички, а що дуже важливе для Бога, вони не замічають. Ой, це ж, це ж, це ж сьогодні свято, сьогодні неділя, сьогодні е, голку, голку в руки брати не можна. Правда? Не можна. А на жінку накричать можна.
На сусіда накричать можна, собаку ногою бить можна. Можна, так? Погані слова, друзі. Але гол, є такі віруючі побожні, вони голку не візьмуть. Но з усіма сусідами пересваряться. Но для Бога важливіше суд, милость і віра. Зрозуміли? Читаємо далі. Вожді сліпі, що відсиджуєте комара, а верблюда поглинаєте, горе вам, книжники і фарисеї, <clears throat> лицемірі, що очищаєте зовні, зовні чаші і блюда, тоді як всередині вони повні злодійства і неправди. Хто-небудь, дайте стакан води пастирю. Скажіть, хай там стакан води принесуть. Тоді, як усередині вони повні злодійства і неправди. Фарисею сліпий, очисть перше всередині чаші. Що треба перше зробити? Всередині чаші і блюда, щоб чистими були, і зовні вони. Горе вам, книжники і фарисеї, лицемірі, що уподібнуєтесь розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих. Дякую. Будете мати нагороду. Горе вам, книжники і фарисеї, лицемірі, що уподобнюєтесь розмальованим гробам, які зовні здай, е, здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви, на вигляд, здаєтесь людям праведними, а всередині повні, чого повні? Лицемірства і беззаконня. Друзі, послухайте і зрозумійте. Ми всі з вами люди в більшості піклуємо, щоб ми зовні були гарними. Ось я йшов у церкву сьогодні, надів білу сорочку, галстук, щоб бути гарним, да? Подухався, поки жінка не бачила. Да. Одів золотий обручку, щоб всі бачили, я чоловік женатий. Е, гарним, да? І ми дивимося і звертаємо увагу на зовнішність. Але Бога більше цікавить наша внутрішність, наша середина. І Він каже, спочатку очисти середину, серце. Що толку, що ти одів білу сорочку, якщо в тебе е, чорне серце?
Зле серце, недобре серце. Біла сорочка не поможе. Розумієте? А іноді так буває, що люди йдуть до церкви, так гарно нарядяться. А як відкриють уста, як почнуть сваритися, то хоч собаками розганяй. Розумієте? І Бог каже, даремно ходите. Не це Бог жде від нас. Він каже, спочатку, спершу очисти серце твоє, думки твої, а потім одягай білу сорочку. Ось коли ми беремо чашу, стакан, що нас більше цікавить, що вона грязна тут чи грязна всередині?
Всередині.
Ви подивились, знаружи вона чистенька, а можна пити. А отам воно щось плаває. Будете ви пити цю чашу? Ні. Але якщо вона нас більше цікавить середина, там, якщо чистий стаканчик і налили води, то я буду пити з нього. Якщо тут щось е, не дуже чисто, ну, нічого страшного. Хотілося б, щоб тут було чисто. Але як дуже хочеться пити, то я вип'ю. Розумієте? Але якщо там хтось нагадив і додав води, і дав мені пити, то я не буду пити. Розумієте? Так само і Господь. Він дивиться на нас, і його цікавить, який ти всередині, яке твоє серце. Якщо твоє серце чисте, як ця водичка, то Бог почує твою молитву і піде назустріч. Розумієте? Благослови вас Господь. І Він тут учив, що лицемірі ви, якщо твоя біла сорочка не співпадає з твоєю, з твоїм серцем, то це є лицемірство. Ви зовні здаєтесь такими набожними, святими, ангелами, а всередині які ви? А як ви вдома живете, як з дітьми поводитесь, як на роботі до начальника ставитесь і так далі. Як ви говорите, спілкуєтесь один з одним, бо вас оскверняє не те, що ви їсте, а те, що виходить з уст ваших, те, що ви говорите людям. Амінь. Благослови вас Господь. Амінь.